Сьогодні рівно рік, як наш тато і коханий чоловік пішов захищати нашу землю від ворога. За цей час довелось багато чого навчитися. Одразу скажу, що я далеко не з тих жінок, котрі прагнуть до незалежності та самостійності від чоловіка. За цей час я навчилася водити авто і косити траву косаркою, а ще й до того ж і ремонтувати ту ж косарку. Навчилася малювати на паркані патріотичні візерунки етнічні. Також під час блекауту займати дитину всякими цікавинками, а ще плести сітку захисну під час того ж блекауту, радіти зустрічами з друзями рідкими, розповідати на телебаченні про свою роботу. Також навчилася точити сокири, але дрова так і не навчилась рубати. Різати метал, кувати під молотом, крутити цей метал, знову кувати і ще кувати. Також розповідали про роль жінки в війні в Україні для іноземного телебачення, доглядати за обладнанням, варити, доглядати за газончиком в кузні, кожного дня молитися за життя і безпеку чоловіка і чекати з перемогою його додому.